Вітаю, мої дорослі та маленькі глядачі! До нас сьогодні поспішає у гості наш любий зайчик. Ой, ви чуєте? Ніби хтось плаче. Чуєте? Привіт, друзі! Річ у тім, що я скрізь не встигаю, усе важливе забуваю. І тому я хочу вас попросити, допоможіть мені розібратися, що таке календар, що таке доба і що це таке рік. Я впевнений, що ви знаєте. Скажіть, будь ласка, хто з вас чув, що таке доба? Тоді слухайте уважно. Усі ми знаємо, що таке день, коли світить сонечко, і що таке ніч, коли на небі з'являється місяць. Коли проходить один день, а далі одна ніч, то це і є одна доба. Повторімо, день та ніч разом одна доба. Це я зрозумів. А що таке рік? Усі ми помічаємо, як кожної пори року змінюється погода. Взимку холодно і йде сніг, навесні оживає вся природа та проростає молоденька травичка. Літом з'являються перші плоди, а восени листя жовтіє, знову стає прохолодно, і ми готуємося до зими. Та слід запам'ятати, що кожна пора року має по три місяці. Ось, наприклад, навесні не можуть одночасно розпуститися усі квіти весняні. Так уже в природі продумано, щоб усі рослини проростали, розквітали та насівалися у різні місяці. А природа готувалася від сезону до сезону поступово. Аби краще орієнтуватися в днях, тижнях, місяцях та роках, люди винайшли календар. І хоч календарі різні, вони дуже потрібні і важливі. Тепер зрозуміло, ось тільки потрібно запам'ятати, що таке тиждень та скільки у ньому днів.
Та тут легко. Тиждень – це сім днів, які змінюються один за одним. А щоб краще їх запам'ятати, пропоную поставити відео на паузу та вивчити зі мною віршик. Та для початку уважно його прослухайте, а далі повторіть разом з дорослими. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий йде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почалася субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Так чудово, що є віршики про дні тижня, я уже все запам'ятав. А навіщо в календарі так багато різних чисел? Річ у тім, що у календарі написані усі дати, усі дні, які відбуваються протягом року. Завдяки календарю легко спланувати поїздку у якийсь конкретний день або ж відзначити важливу подію. Тож пропоную вам розглянути аркуші календаря та назвати усі цифри. А зараз поміркуйте і скажіть, якого аркуша з яким числом не вистачає. Розумашки, не вистачало цифри два. Яка цифра тут зникла? Так, цифра чотири. Будьте уважні, якої цифри тут не вистачає? Молодчинки, цифри сім. Хто скаже, яка цифра тут заховалась? Які ви всі уважні, не вистачало цифри дев'ять. А тепер ускладнимо завдання. Розгляньте аркуші календаря та назвіть сусідів цифр, які з'являються на екрані. Сусіди цифри два буде цифра один та три. Хто з вас уже здогадався? Називайте.
Розумашки. А тепер слід назвати сусідів числа сім. Чудово, продовжуємо далі. Назвіть сусідів числа дев'ять. Молодчинки. У числа дев'ять сусіди будуть вісім та десять. Чудовий результат. Ви розумашки. Виявляється, усе так легко, та для того, щоб запам'ятати, треба усе знову пригадати. Тож скажіть, будь ласка, що таке доба? Доба – це день та ніч разом. Скільки пір року в одному році? Так, чотири. А хто з вас запам'ятав, що таке календар та навіщо він потрібен? А ще, діти, мені цікаво, хто з вас запам'ятав усі дні тижня та вивчив віршик? Уже не терпиться побачити та почути, як ви розповідаєте на відео вірш про дні тижня, тож надсилайте їх мені. Дякую і бувайте! Шановні дорослі, аби ваші діти швидко запам'ятали назви днів тижня, місяців, пори року, а ще зрозуміли, що таке день, ніч та доба, обов'язково вивчайте з ними вірші та читайте їм казки. Не забувайте усе прикріплювати фото та малюнками. Так у ваших діток розвиватиметься зорова та слухова пам'ять, а ще асоціативне мислення. І я впевнена, що у вас усе неодмінно вийде. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам мирного та вдалого дня. До побачення!